Сьогодні у нас така визначна подія. Сьогодні відкрився наш кулінарний хаб. Ми набрали першу групу наших курсантів, які проходять навчання у нас. Це курсанти Саф'янівської ОТГ, всі школи і дитсадочки. Напрямок роботи нашого хабу – це шкільна реформа у харчуванні, яка вже багато років у нас назрівала. Терпіти більше було нема куди. Діти наші дуже мало їли в шкільних їдальнях і потрібні були зміни. Зміни були потрібні радикальні, тому що естетичне оформлення наших страв вже не було більш сучасним, таке, як привикли діти бачити при домашньому харчуванні. А також і сам склад страв потребував великої реформи. Для цього були організовані курси від Міністерства освіти і під великою підтримкою Олени Зеленської, першої леді, а також таким провідником для нас були настанови та кулінарні поради Клопотенка. З цією метою був і організований наш хаб тільки для того, щоб ми впровадили це якомога більше. Ми перші, першопроходці, ті, які пішли вперед. Після нас буде іще дуже багато яскравого впроваджено. Ми так маємо надію, що це не згасне і наші наступники, ті, кого ми навчили, будуть з ентузіазмом і видавати ці яскраві кольори в своїх стравах, у своїх ідеях. Невід'ємною частиною цього шкільного харчування є нове обладнання, яке зараз встановлено в нашому хабі. І основна ціль не тільки навчити наших слухачів новим стравам, новим спеціям, але й навчити їх працювати на цьому обладнанні. Тут ви ззаді мене бачите нове обладнання, яке стаціонарно знаходиться і дозволяє їм, не затрачуючи великої фізичної сили, готувати і якісно, і яскраво, зі смаком, не порушуючи технології приготування. З свого особистого досвіду скажу, що це набагато полегшує працю кухаря, яка, ви знаєте, яка дуже важка, коли приходилось вставати о 5 годині ранку і закінчувати роботу з заходом сонця. Зараз це набагато разів це проходить швидше, якісніше і з найменшими, скажімо так, фізичними нагрузками. Починаючи із стерилізації ножів, яєць, те, що найголовніше для санітарної обробки, закінчується новими такими агрегатами роботи купи, це овочерізки, подрібнювачі, тістоміс, який має нову модифікацію. Ще раз говорю про кулінарну систему Варіо, Пароконвектомат Комбі Про, нове покоління, холодильне обладнання заслуговує дуже великої уваги. Холодильник стаціонарний, який має і тримає температуру добу, навіть після вимкнення мережі він тримає вакуумного такого циклу, в камеру не допускає підвищення температурного режиму. А також шоковий охолоджувач, який дозволяє за 3 хвилини охолодити температуру до можливої для транспортування. Перше – це теоретичний курс навчання, де ми з ними опрацьовуємо теорію, лекційна частина. Другий – це майстер-класи на місці тут у нас у хабі. Третя частина – це домашнє опрацювання, і потім вони нам видають свої результати, показують, що вони навчились, і після цього тільки вони отримують сертифікат, коли затвердили, що ми бачимо результат, що вони розуміють. Тому що ви ж розумієте, ми не можемо випустити дітей, якщо вони щось не зрозуміли. Якщо ми бачимо, що десь люди щось не розуміють, ми вже в індивідуальному порядку ми будемо, скажімо так, давати додаткові лекції, додавати додатковий матеріал їм для того, щоб вони все-таки змогли освоїти. У нас поки такого немає. От зараз пройшла після недільного тижневого навчання, у нас пройшло уже тестування. Поки тільки з добрими оцінками наші слухачі вийшли. Це нас дуже радує, тому що ми розуміємо, що у нас на місцях працюють реально професіонали. Вони знають, десь підкоригувати, просто залишається десь підкоригувати знання, щось нове додати, все незалежно від віку. Що б там не говорили, ми там похилого віку чи молоді. Ні, якщо людина хоче працювати і вона горить своєю справою, вона слухає, вона дивиться, вона навчається. Воно введено в програму навчання. Сьогодні сказав Олександр Анатолійович, що вже є програма, і ми нею користуємося, яка введена для здобувачів освіти після шкільного віку. Чому? Тому що вони закінчують і вони йдуть на ті ж самі кухні працювати. І ну, тоді яка реформа, якщо вони прийдуть, їх потрібно знову переучувати. Ми зараз навчаємо тих кухарів, які вже працюють, але їм на зміну і до них прийдуть практикантами ті діти, які вже мають цю освіту, і вони вже будуть не тільки як практиканти, а навіть десь і як і порадники, тому що вони починають навчати в більш об'ємі, в більшому об'ємі. Вони це і, скажімо так, і технологічні картки, і асортимент страв. Це все вже є в програмі навчання. І обладнання вони проходять, і вони приходять уже готовими спеціалістами. Ще раз повторюю, ті, хто хочуть навчатися, вони завжди навчаються, незалежно від віку.
Або тобі 14 років, або тобі 16, або тобі 42, або 50. Це все учні, вони всі слухають, вони всі бачать і всі повторюють.
Нині нас запросили на відкриття кулінарного хабу Дунайського професійного ліцею. Ми щиро раді за таке запрошення. Сьогодні ми переконалися, що наша країна не стоїть на місці, а крокує з нога в ногу з сучасними технологіями. Відкриття кулінарного хабу допоможе всім бажаючим здобувачам освіти покращити свої вміння та навички в приготуванні їжі. Перш за все, це комфорт як викладачів, так само і дітей, які виберуть цю професію. В професійності приготування їжі випускників даного закладу ми переконалися вже не раз. Випускники Дунайського професійного ліцею несуть службу в загонах морської охорони. І так як вже відомо всім, кок в військовому підрозділі на кораблях морської охорони – це є одна з найважливіших персон. Їжа, а саме смачна їжа та корисна їжа – це сили, бадьорість наших хлопців та дівчат під час виконання бойових завдань. Ми дякуємо за запрошення на відкриття кулінарного хабу, а також запрошуємо долучатися до загонів морської охорони, а саме на нашу військову службу.
Ми дуже вдячні за те, що нас запросили на відкриття кулінарного хабу. Ми вважаємо, що даний кулінарний хаб посприяє розвитку не тільки для навчальних закладів, а також і для Збройних сил, для загонів морської охорони. До речі, деякі випускники даного навчального закладу вже проходять службу в наших підрозділах. Тому всіх охочі, хто захоче долучитися до наших лав, ми з радістю запрошуємо до Ізмаїльського загону морської охорони. Усі бажаючі отримати повну інформацію можуть звернутися за номерами телефонів, які будуть вказані.